Щедрий Миколай від благодійної організації «Волонтери» завітає цьогоріч до дітей, учасників АТО та соціально незахищених сімей. Святкові торбинки під солодощі виготовили учні Бродівської загальноосвітньої школи номер три, на базі якої запрацювала фабрика Святого Миколая. Разом із старшокласниками працював головний організатор, волонтер Роман Кушнір.
Нашою організацією «Волонтери» було прийнято рішення зробити дітям свято, свято Миколая. На базі середньої школи номер три ми організували фабрику Святого Миколая. Педагогічний колектив з люб'язністю погодився нам надати як дітей для збирання коробочок для свята, так і класу, зокрема, де діти це будуть робити. Сьогодні діти збирають коробочки для наповнення їх потім святковими цукерочками до свята Миколая. А в кількості коробочок ми маємо три тисячі штук, які ми будемо забезпечувати школярів, дітей воїнів АТО, сиріт, дитячих будинків та інших шкіл міста Броди. Дякую всім, хто долучилися до створення даного свята. Дякую всім, хто долучився до запропонованої нами акції Дня Святого Миколая для того, щоб дітям зробити свято.